Ременно-плечова система для переноски боєкомплекта для П К і П К М. Складається з Л С два і Р М С два. Двох підсумків для малих коробів. Сумки присутня стропа для швидкої екстракції короба. На плечових ремнях розташовані кріплення для системи молле, що дозволяє навішувати додаткове спорядження. На тильній частині розташована евакуаційна петля для евакуації поранених. В задній частині сухарний підсумок для переноску, для переноски дрібного спорядження. Дана система дозволяє значно збі-, покращити бойову мобільність розрахунку П К М.